Привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік. Середина вже листопада. Так, був перебор монет. Було в мене 500 гривень, але ще дали 500. І що ми з цього оставляємо? Тут брак 50 копійок. Тут тоже брак, ягідки проти часової, за часовою стрілкою. Дві трапеції 50 копійок, дві 95-го і олівки. Покажу олівочки. Давно не попадалося вже. Це попалось. Що ще тут? 23 рік по 50 копійок і починаємо. Гривня 2005 року. Буква О і Д одне коло одного там. Медальки. І тільки що попалося мені єврики 2012. Даже не ожиданно якось. Ось такий перебор був. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі. Всім пока.